Деякі американські мільярдери активно купують земельні угіддя в Сполучених Штатах. Серед них Джеф Безос і Білл Гейтс. Джеф Безос, засновник Amazon, почав купувати землю на початку 2000-х. Зараз він на 23-му місці серед найбільших землевласників у Сполучених Штатах. Білл Гейтс, співзасновник Microsoft, також великий землевласник. У 2025 році він на 43-му місці в рейтингу. Гейтсу належить 275 тисяч акрів. Найбільшим приватним землевласником у Сполучених Штатах є сім'я Емерсон. Їм належить понад 2,5 мільйони акрів.
Багато українців користуються дачними ділянками в кооперативах чи садівничих товариствах, проте не всі оформлюють землю у власність. Закон дозволяє це зробити. Якщо ви є членом садівничого товариства або кооперативу і отримали землю для садівництва, ви можете її приватизувати. Це також стосується тих, хто фактично користується ділянкою і має відповідні документи. Щоб оформити землю у власність, потрібно зібрати кілька документів. Вам знадобиться заява про дозвіл на приватизацію. Також потрібна довідка з кооперативу, що ви є членом. Необхідно мати кадастровий план ділянки та витяг із земельного реєстру, якщо земля раніше була оформлена. Процес приватизації включає кілька етапів. Спершу подаєте заяву до місцевої ради або військової адміністрації. Потім отримуєте дозвіл на розробку документації. Далі замовляєте кадастровий номер. Після цього подаєте документи на реєстрацію права власності. Зрештою, отримуєте витяг з Держреєстру прав на нерухоме майно. Важливо знати, що приватизація можлива лише для ділянок до 12 сотих гектара для садівництва. Під час воєнного стану процедура може бути складнішою, але оформити землю у власність все ще можливо.
Сем Альтман – відомий підприємець та інвестор. Хоча він не має частки в OpenAI, його інвестиції в компанії, як Reddit, Stripe та інші, зробили його мільярдером. Його статки оцінюють приблизно в 1 мільярд доларів. Він вклав майже 600 мільйонів доларів у Helion та Retro Bioscience. Альтман народився у передмісті Сент-Луїса. З дитинства цікавився програмуванням. У 2003 році вступив до Стенфорду, але залишив навчання для стартапу Loopt. У 2012 році продав Loopt за 43 мільйони доларів. Заснував венчурний фонд Hydrazine Capital. Він інвестує в стартапи з високим ризиком та масштабні проекти. Одна з його найкращих інвестицій – Stripe, оцінена в 65 мільярдів доларів. Також вкладає в ядерну енергетику та подовження життя. У 2015 році Сем став співзасновником OpenAI. Його мета – гармонійне співіснування штучного інтелекту з людьми. Сьогодні він не лише успішний підприємець, а й візіонер, який інвестує в майбутнє людства. Деякі українці можуть зіткнутися з додатковими витратами на електроенергію. Для деяких споживачів можливі додаткові рахунки на майже 4 тисячі гривень. Це може статися не тільки через несвоєчасну оплату за світло. Є й інші причини. Наприклад, якщо потрібно повторне підключення до електромережі, це коштуватиме майже 3950 гривень. Відключення електроенергії можливе в 2025 році за певних умов. Наприклад, Якщо комунальників не пускають до лічильників для перевірки, або якщо закінчився термін дії договору, чи його немає взагалі між споживачем і постачальником. Відновлення електропостачання може тривати від 3 до 5 днів. Щоб уникнути зайвих витрат, комунальники радять дотримуватися всіх вимог вчасно. Російські війська активно діють на різних напрямках. Командування 20-ї армії намагається досягти успіху біля Макіївки та Тернів. Штурмові підрозділи 144-ї дивізії намагаються прорватися до Катеринівки. Вони атакують села Нове та Зелена Долина, проте після прориву на 7 кілометрів ворог не може просунутися далі. Росіяни хочуть відрізати виступ українських військ між Копанками та Катеринівкою. Для цього вони використовують 144-ту дивізію та 4-ту танкову дивізію. Також частини 2-ї та 4-ї дивізії перегруповуються на Лиманському напрямку. На Торецькому напрямку росіяни залучили 150-ту дивізію. Вони намагаються наступати на північ та захід, однак через втрати деякі частини вже не можуть ефективно діяти. На Запорізькому напрямку противник просунувся на 2 кілометри, але темпи наступу знизилися. Командування 58-ї армії очікує підсилення. Можливо, сюди перекинуть 56-й полк або 76-ту дивізію. Основна мета – отримати контроль над висотами біля Оріхова. Це дозволить ворогу атакувати українські комунікації. У майбутньому росіяни можуть змінити напрямок зусиль, щоб обійти українські позиції.
Рома та Ювентус ведуть боротьбу за місце в Лізі чемпіонів. Обидві команди мали складні періоди в сезоні чемпіонату Італії. Зараз вони не входять до зони Ліги чемпіонів, але не здаються. Цієї неділі, 6 квітня, відбудеться важливий матч 31-го туру. Рома прийматиме Ювентус о 21:45 за київським часом. Ювентус почав сезон добре і мріяв про чемпіонство. Але через нічийні результати вони відстали від лідерів. У 2025 році вони тричі програли і зараз на п'ятому місці. Їм не вистачає лише одного бала до зони Ліги чемпіонів. Рома мала важкий початок сезону і була близькою до зони вильоту. Вони двічі змінювали тренера. Але з Клаудіо Раньєрі команда виграла 7 матчів поспіль. Зараз Рома на шостому місці разом з Лаціо. Від Ювентуса їх відділяє 3 бали. Артем Довбик, головний бомбардир Роми, забив 16 голів у 39 матчах. Фавбет вважає Рому фаворитом. Коефіцієнт на їхню перемогу 2,64, на Ювентус 3,10. Нічия оцінюється в 3,25. Експерти не очікують багато голів у грі. У п'яти останніх матчах між цими командами забили лише 6 голів. У першому колі вони зіграли в нульову нічию. Найбільш ймовірним автором голу вважають Артема Довбика з Роми.
Американський репер Емінем тепер дідусь. Його дочка Гейлі Джейд Скотт народила першу дитину. Сина звуть Еліот Маршал Маклінток. Малюк з'явився на світ 14 березня. Друге ім'я хлопчика Маршал на честь дідуся. Справжнє ім'я репера Маршал Брюс Метерс III. Про вагітність Гейлі стало відомо з кліпу на трек Емінема «Temporary». У відео репер веде дочку до вівтаря. Є зворушливий момент, коли Гейлі повідомляє, що вагітна. Вона подарувала батькові майку команди Detroit Lions з написом «Grandpa» та ультразвукове фото дитини. Гейлі та Еван Маклінток одружилися у травні 2024 року. Вони разом з 2016 року. Заручилися у лютому 2023 року.
Українські сили оборони стримують російське угруповання на Курському напрямку. Їх там 64 тисячі військових. Президент Володимир Зеленський зазначив, що це дуже серйозна загроза. Це угруповання може атакувати з різних напрямків фронту. Однак українські сили контролюють ситуацію, і це важливо. Росія прагне витіснити українські війська до важливих для них дат. Але, за словами Зеленського, оточення українських військ в Курській області немає. У ніч на 5 квітня в Донецьку сталася велика атака дронів. У місті звучали численні вибухи. Місцеві жителі кажуть про багато вибухів. Системи протиповітряної оборони активно працювали. Російські медіа повідомляють про збиття кількох цілей біля стадіону Донбас Арена та в центрі міста. Протиповітряна оборона діяла також у районах Макіївки і Горлівки. Атака почалася приблизно о першій годині ночі. Люди знаходять уламки дронів на вулицях. На ранок 5 квітня офіційної інформації про постраждалих чи руйнування не було. У ніч на 5 березня Росія знову атакувала Київську область дронами. Оборонці неба працювали, щоб захистити регіон. Ворог був зупинений. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не було. У Броварському районі уламки збитого безпілотника пошкодили приватний будинок. У будинку зруйновано дах і вибиті вікна. Виникла пожежа трав'яного настилу, але її вже загасили. Оперативні групи продовжують працювати над виявленням наслідків атаки.